Встановити історичну справедливість просять у місцевої влади римо-католики. Вони хочуть повернути релігійній громаді приміщення органного залу. Адже тут до середини двадцятого століття був костел святого Антонія. Католики обіцяють власним коштом реставрувати готичний фасад.
Я не прийшов виганяти когось, забирати чуже. Я просто хочу, щоб була справедливість і віддали те, що належить, належало римо-католикам.
У Рівненській філармонії не втямлять, чому на приміщення Рівненського органного залу претендують католики з Ковеля. До речі, у місцевих вірян жодних планів на історичну будівлю.
Ситуація в Україні яка, по-перше, у нас немає ні місця іншого, і вони можуть будувати ще один храм. І наша громада себе тут гарно почуває, ми з ними дружимо, а з Ковеля ж не будуть люди їздити, <laughs> власне, на богослужіння. От була у нас таке, така теза прозвучала у нас тут на засіданні колективу чи на зібранні колективу, що це третя сторона. Це просто, можна сказати, навіть словом провокація, насправді.
Рівненський орган унікальний. В Україні таких чотири. Налаштування інструменту та утримання колишнього костелу щороку обходяться області в кругленьку суму. Дирекція Рівненської філармонії віддавати волинянам органний зал не планує. Історики знизують плечима, питання й справді спірне.
Це доля не тільки, наприклад, цього костелу, а багатьох споруд, які створюються за одним призначенням, а в зв'язку з різними історичними обставинами потім використовуються за іншим. Я думаю, що е, якщо е, все-таки е, справді е, приміщення використовується за своїм призначенням, так має бути, але для філармонії, для органного залу повинно бути е, запропоновано рівноцінне приміщення.
В обласній раді кажуть, почули кожного – і католиків, і філармонію.
На даний час направлено на адресу обласної ради протокол засідання зборів трудового колективу та лист обласної адміністрації з приводу даного питання. Дане питання повторно буде винесено на розгляд постійної комісії, і вже депутати безпосередньо вирішуватимуть долю даного питання, чи передавати у власність католицької церкви, чи не передавати. На даний час от така от ситуація.
Скоріше за все, обласна рада зекономить гроші волинським католикам. Приміщення і площу реконструюють бюджетним коштом. Відповідні проекти вже підготувала філармонія. Тут завжди раді гостям, в тому числі і з Ковеля. Анастасія Бачук, Євген Миренчук. Новини Рівного.